Голос Бога у твоєму сні. Ти колись прокидався після сну з пришвидшеним серцебиттям, розгублений, ніби щойно вийшов з чогось, що здавалося реальнішим, ніж саме життя. Можливо, ти дивився в стелю, глибоко вдихав і думав, що це я щойно побачив. Можливо, ти навіть не зміг цього пояснити, але десь глибоко в душі відчув, це був не просто сон. Якщо тобі знайомий цей досвід, слухай уважно. Бо якщо твої сни стали більш інтенсивними, більш символічними, якщо ти відчуваєш, ніби щось намагається щось сказати тобі під час сну, можливо, це Бог показує тобі шлях, а ти ще не помітив. Від початку людської історії Бог звертався до вибраних уночі. Так було з Йосипом у Єгипті, так було з Даниїлом у Вавилоні. Так було з чоловіком Марії, коли Бог сповістив про прихід Ісуса. І так відбувається і зараз. Але проблема в тому, що більшість людей не чують. Або ще гірше, думають, що це просто гра уяви. Але духовні сни – це не випадкові картинки в голові, це послання. І коли певні сни повторюються, це означає щось велике ось-ось буде відкрито. Щось, що може змінити все. Можливо, ти зараз відволікаєшся, втомлений, занурений у щоденні проблеми, але Бог не перестає говорити. І коли ти спиш, Він знаходить шлях. Сьогодні ми поговоримо про сім духовних снів, які не є випадковістю. Це знаки. Знаки, які отримують Божі вибрані, коли Він готується здійснити важливі зміни у їхньому житті. І якщо ти бачив хоча б один із цих снів, настав час зупинитися і уважно прислухатися. Бо те, що приходить після них, ніколи не буває малим. Тож зроби глибокий вдих, залишайся зі мною до кінця і дозволь Богові показати тобі те, чого ти досі не бачив. Сон про повінь або воду, що заливає, божественне очищення та трансформація. Перший – сон про повінь або про воду, що раптово заливає простір. Можливо, тобі снилася сильна хвиля, яка накочувалась зненацька. Можливо, ти бачив, як вода проривається в твій дім, або відчував паніку, намагаючись зупинити її. Цей тип сну не просто символічний, він глибоко духовний. Вода в снах – це глибокі емоції, зцілення, пам'ять, а також дотик Бога до чогось, що потребує перетворення. Але коли ця вода переповнює межі, прориває бар'єри, коли вона входить силою, це знак, що в тобі є щось, що терміново потребує очищення. Бог може прагнути показати тобі, що є сфера, яку ти намагався контролювати, але яка виходить з-під твоєї влади.
Це може бути твоя емоційна частина, яку ти довго приховував, або духовний процес, якого ти уникав, але який усе одно відбудеться, з твоєї згоди чи без. Такий сон – це ніби голос Бога, який каже: «Я зроблю повне очищення у твоєму житті, і нічого не залишиться, як раніше». Це типовий сон для вибраних, які стоять на порозі великого зламу. Перед піднесенням завжди приходить очищення. Перед благословенням – перетворення. Не лякайся, якщо побачиш повінь, помолись. Попроси Бога, що мені потрібно відпустити, щоб твоя обітницю могла ввійти в моє життя. Цей сон – запрошення дозволити Богові діяти глибоко, навіть якщо це лякає. Це заклик здатися процесу очищення, який він приготував для тебе. Згадай, та вода, що вривається з силою, це та ж вода, що змиває все зайве. Вона відкриває простір для нового, справжнього, того, що Бог уже приготував. Така повінь у сні може символізувати дію Святого Духа, який сильно і потужно рухає внутрішні та зовнішні структури твого життя. Це знак. Навіть якщо зараз усе здається хаотичним, за цим стоїть план оновлення й росту. Не тримайся за те, що мусить піти. Повір, те, що прийде після, буде набагато краще. Це свідчення, що твоя подорож ось-ось зробить значний стрибок. Але перш ніж піднятися, треба прибрати дім. Сон, у якому чутно голоси або тебе кличуть по імені, духовне пробудження. Друге – сон, у якому ти чуєш голоси або хтось кличе тебе по імені. Це один із тих снів, які багато хто вже мав, але майже ніхто не сприймає серйозно. Ти спиш і раптом чуєш, як хтось тебе кличе. Іноді шепіт, іноді твоє ім'я дуже чітко, ніби хтось стоїть поруч. Більшість прокидаються злякано, дивляться навколо і думають «здалося». Але це не просто враження. Коли у сні ти чуєш, як тебе кличуть по імені, особливо якщо це повторюється, це твій дух, який намагається пробудити щось усередині. Це ніби Бог каже: «Гей, прокинься, я тут, мені потрібно з тобою поговорити». Такий сон – це поклик. Це може бути початок нової фази у твоєму духовному житті, попередження про помилкові рішення або навіть послання про те, що ти призначений для чогось більшого.
Але головне, Бог намагається привернути твою увагу. У давнину він зробив це з маленьким Самуїлом. Хлопчик лежав уночі, коли почув своє ім'я тричі. І тільки після того, як зрозумів, що це говорить Бог, він відповів: «Говори, Господи, слуга твій слухає». Саме таку позицію тобі слід зайняти. Не ігноруй, не вважай це вигадкою. Запитай щиро: «Господи, що ти хочеш, щоб я почув? Яке завдання ти мені даєш?» Бо часто ти чекаєш, що Бог заговорить громами, але Він говорить у шепоті ночі. Цей голос, хоч і тихий, це пряме, особисте запрошення Бога до тебе. Це нагадування серед щоденного шуму Він знає тебе на ім'я і має для тебе особливе призначення. Можливо, Він готує тебе до великої зміни, дає новий напрямок або попереджає про те, що потрібно виправити. Головне – не знецінити ясність цього нічного послання. Подумай, яка честь бути покликаним, яке благословення, коли сам Творець звертається саме до тебе. Це також знак, що твоя духовна чутливість загострюється, що завіса між видимим і невидимим стала для тебе тоншою. Будь уважним, бо відповідь на цей поклик може стати поворотною точкою у твоєму житті, у твоїй вірі, у твоєму призначенні. Не лякайся. Навпаки, прийми це з відкритим серцем і прагни зрозуміти, що Отець хоче тобі відкрити. Це велика честь – бути тим, хто чує голос, що керує Всесвітом. Сон про дітей або немовлят, нові обітниці та духовна відповідальність. Третє. Сон про дітей або немовлят. Такий сон може здатися милим або навіть дивним на перший погляд. Але в духовному сенсі він набагато глибший, ніж здається. Коли обрана душа бачить у вісні дитину, немовля або навіть вагітність – це знак народження. Це послання про обітниці, які Бог формує всередині твоєї душі. Це може бути новий проєкт, що народжується у твоєму серці, нове покликання, яке пробуджується, або новий етап, який потрібно плекати з любов'ю. Немовлята у снах – це те, що чисте, нове, вразливе. І коли вони з'являються, то вони говорять, тобі довірено щось дуже дорогоцінне, і ти маєш це берегти. Якщо в сні дитина здорова, усміхнена, в тебе на руках – це знак, що твій шлях узгоджений з Божою волею. Але якщо дитина плаче, хвора, покинута – це попередження. У тобі є щось духовне, що ти занедбуєш. Можливо, ти відклав своє покликання, можливо, не даєш своїй душі належного піклування.
Такий сон – це про відповідальність. Бог кладе щось тобі в руки й очікує, що ти будеш оберігати це з увагою, з молитвою, з духовною зрілістю. Це не сон, який можна проігнорувати. Це попередження з небес, яке каже: «Я посадив щось усередині тебе, і час наближається, коли це має народитися». Наче Всесвіт показує, насіння великого вже посаджено у твоєму серці, і тепер твоя черга його плекати, захищати і допомагати йому рости. Цей новий етап або покликання потребує твоєї повної відданості, такого ж піклування, як потребує немовля. Якщо сон залишає тебе з тривогою щодо дитини, це запрошення замислитися, куди ти спрямовуєш свою енергію, чи справді ти інвестуєш у те, що необхідне для твого духовного зростання і виконання призначення. Пам'ятай, народження нового завжди вимагає періоду виношування, а потім глибокого догляду. Бог попереджає тебе, новий етап вже близько. Він принесе з собою нову радість, але й нову відповідальність. Будь готовий прийняти це з вірою і розсудливістю, бо те, що насувається, це плід Божого плану для твого життя. Сон про темряву або переслідування, духовна битва і неминуча перемога. Четверте – сон про темряву або переслідування. Це один із тих снів, що залишають після себе страх, тривогу і навіть бажання забути його якомога швидше. Але слухай уважно. Такий сон – це потужне одкровення про духовну боротьбу, яка відбувається навколо твого життя. Сни про темні місця, втечі, переслідування, відчуття, ніби за тобою стежать або тебе атакують, майже завжди означають, що ворог намагається зупинити твій рух уперед. Він відчуває, що ти наближаєшся до чогось великого. Він бачить, що твоя душа зміцнюється, і тому намагається вселити страх, щоб збити тебе з курсу. Ці сни часто з'являються, коли обраний стоїть перед важливим рішенням, або коли ось-ось вийде з болісного циклу. Це ніби духовний світ перебуває у стані війни, а ти в самому епіцентрі, навіть якщо не усвідомлюєш цього. Та ось правда, яку ти повинен почути. Якщо ворог переслідує тебе в снах, це тому, що ти реально загрожуєш йому в дійсності. Не бійся. Цей сон прийшов не для того, щоб паралізувати тебе, а для того, щоб нагадати, ти сильніший, ніж думаєш, і ти повинен йти далі. Молись з рішучістю, проси про розпізнання і зрозумій, темрява – це лише сцена перед тим, як з'явиться світло. Це також заклик зміцнити свою віру.
Бо опір, який ти відчуваєш, є знаком. Ти на правильному шляху. Ворог не витрачає час на тих, хто не є загрозою. Тож сприймай ці сни не як знак поразки, а як підтвердження, що твоя хода має велике значення в духовному світі. Ці сни не причина для страху, а заклик до дії. Вони нагадують час активувати свою духовну владу, встати з вірою і зайняти позицію. Світло завжди розсіює темряву, а якщо Бог з тобою, твій шлях уперед неминучий. Пам'ятай, жодна зброя, спрямована проти тебе, не матиме успіху. Переслідування у сні – це лише тінь битви, яка вже завершена твоєю перемогою. Сон про смерть, без кошмару, кінець циклу і новий початок. П'яте. Сон про смерть, але не у формі кошмару. Це один із найзаплутаніших снів. Багато хто прокидається з тривогою в серці, думаючи, що це жахливе передвістя, ніби хтось помре насправді. Але правда в тому, що в духовному сенсі сон про смерть майже ніколи не стосується фізичної смерті. Він говорить про кінець циклу. Коли ти бачиш у вісні свою смерть або смерть когось близького, і сон має тиху, майже прощальну атмосферу, це може бути Бог, який каже «все, закінчився етап, завершився спосіб життя, померла стара ідентичність, яка більше не відповідає тому, ким ти стаєшся». Такий сон дуже поширений серед обраних у моменти, коли вони відпускають старі звички, стосунки, що більше не підтримують, або думки, які тримали в полоні. Це ніби небо говорить «ти виріс». І тепер тобі потрібно відпустити все, що вже не служить твоєму зростанню. Іноді після такого сну з'являється відчуття полегшення, спокою. Це дух говорить «я роблю все новим, не бійся кінця, бо це початок чогось кращого». Якщо ти вже мав подібний сон, не тікай від нього. Зазирни всередину себе і запитай, що в мені повинно померти, щоб обітниця Бога змогла ожити. Це запрошення до глибокого самоаналізу. Час чесно подивитися, що у твоєму житті вже виконало своє призначення. Те, що більше не служить, потрібно залишити позаду, бо ця смерть – це не кінець, це портал до воскресіння нової версії тебе самого, більш узгодженої з Божими планами. Не тримайся за минуле, навіть якщо воно здається комфортним. Справжнє звільнення і ріст приходять лише тоді, коли ми дозволяємо собі відпустити. Будь відкритим до процесу, який Бог уже почав у тобі.
Це шанс на переродження, на звільнення від тягаря і ланцюгів, що стримували тебе. Кінець циклу – це передвісник нового життя, наповненого сенсом, повнотою та божественним призначенням. Сон про сходи або двері, перехідна подорож і наступний рівень. Шосте. Сон про сходи або двері. Це один із найглибших і водночас найсимволічніших снів серед обраних. Сходи та двері – це образи руху, переходу, зростання і, перш за все, духовної трансформації. Коли у вісні ти піднімаєшся по сходах, це ясний знак, що твоя душа підноситься. Можливо, ти ще цього не усвідомлюєш, але в тобі щось визріває, щось очищується і веде тебе до нового рівня розуміння, віри та покликання. Однак, якщо в сні ти спускаєшся по сходах, це може означати, що Бог запрошує тебе звернути увагу на щось незавершене. Щось із минулого потребує зцілення або остаточного завершення, щоб ти міг просуватися далі без тягаря. А двері у снах – це ще одне потужне повідомлення. Якщо двері відкриті, небо запрошує. Заходь, я приготував щось нове для тебе. Але якщо двері зачинені, або ти не можеш їх відкрити, це знак того, що є речі у твоєму житті, які ще потрібно вирівняти перед тим, як ти зможеш перейти на новий рівень. Цей тип сну дуже поширений серед тих, хто стоїть на порозі нового духовного етапу, нового сезону, нового рівня віри або навіть нового служіння. Але уважно! Бог ніколи не покаже тобі сходи або двері без глибокої мети. Якщо ти побачив це у вісні, запитай із відвагою: «Господи, куди ти мене ведеш?» Бо, можливо, відповідь веде прямо до твого справжнього покликання. Ці елементи у снах – це чіткі образи твоєї духовної подорожі. Підніматися – це означає просуватися у вірі та глибше розуміти своє призначення. Спуск – це нагадування зцілити старі рани, які досі впливають на твій шлях. А двері – це можливості, які відкриваються або ще готуються до відкриття. Будь уважним до деталей, чи сходи були світлими чи темними, легко підіймалися чи ні, чи двері були відкриті, важкі, замкнені. Усе це має значення і розкриває стан твоєї душі. Це знак, що Бог активно бере участь у твоїй подорожі, веде тебе, відкриває шляхи, які приведуть тебе до істинного покликання. Довірся Його провідництву і дозволь собі бути направленим.
Сон про бурю і потім ясне небо. Кінець хаосу і прихід миру сьоме. Сон про бурю, а потім про чисте небо. Можливо, ти бачив у вісні сильну бурю, блискавки, що розтинають небо, шалені вітри, все навколо ніби руйнується. Але раптом усе стихає, вітер вщухає, хмари розходяться, і над головою з'являється спокійне, ясне небо. Цей тип сну – надзвичайно потужне духовне послання. Він говорить, що хаос має кінець, і після бурі завжди приходить новий початок. Буря у снах – це образ конфліктів, які ти переживаєш. Це може бути емоційна боротьба, фінансова криза, духовне переслідування або болісна втрата. Але Бог використовує цю символіку, щоб сказати тобі «Я бачу, я знаю, що тобі важко, але я не залишив тебе наодинці посеред шторму, і найпрекрасніше – це те, що прийде після». Чисте небо – це відповідь, це зцілення, це полегшення, це обітниця, яка здійсниться. Такий сон зазвичай з'являється, коли обраний вже пройшов багато, витримав довгі випробування, пролив чимало сліз у тиші, запитував себе, чи зможу я витримати ще одну ніч без відповіді? І тоді Бог приходить і каже, ти вже пройшов найважче, тепер залишилось триматися, бо мир уже наближається. Це обійми з неба, знак, я не забув про тебе. Ця буря не кінець, це лише останній етап перед обітницею. Якщо ти мав такий сон, знай, Бог укріплює тебе, Він готує щось велике. І перш ніж благословення проявиться, Він дає цей знак, щоб ти не здався наприкінці подорожі. Ти ближче, ніж думаєш, небо вже прояснюється. І коли світло прийде, ти зрозумієш, що віра навіть у темряві була варта того. Цей сон – живе нагадування про владність Бога над усіма обставинами. Він не завжди витягує тебе з бурі одразу, але завжди гарантує, що вона має мету і кінець. Це знак підбадьорення. Тримайся, навіть якщо все навколо валиться. Бо тиша після бурі – це не просто полегшення, а доказ його вірності. Світле небо – це мир, що перевершує всяке розуміння, це зцілення, яке тільки він може принести. Тож не зневірюйся. Це дар від Бога, щоб відновити твої сили та нагадати, після випробування завжди приходить нагорода, пробудження до Божих знаків.
Тепер ти знаєш сни про воду, що затоплює, про голоси, що кличуть тебе на ім'я, про дітей, про переслідування, про смерть, про двері чи бурі. Це не випадковість. Усе це має зміст. Усе це знаки того, що Бог поруч, навіть ближче, ніж ти думав. Ти не просто будь-хто. Якщо ти бачиш такі сни, це тому, що в тобі живе мета набагато більша, ніж ти уявляєш. Бог інвестує в тебе. Він говорить до тебе навіть у ті моменти, коли ти цього не очікуєш. Навіть коли весь світ здається зупиненим, небо рухається заради тебе. Подякуй Богові за це. Подякуй за те, що ти не в темряві. Подякуй за те, що тебе попереджають, направляють, виправляють навіть у снах. Бо це знак любові, турботи, обраності. Але тепер настав час і тобі діяти. Не ігноруй більше ці знаки, не зневажай деталі, не вважай духовні дотики буденністю. Починаючи з сьогоднішнього вечора, перед сном помолися просто: «Господи, якщо ти хочеш говорити до мене цієї ночі, я слухаю. Покажи мені те, що я повинен побачити». А коли прокинешся, спитай: «Святий Дух, що ти хочеш, щоб я зрозумів?» І ще напиши в коментарях, якщо хоча б один з цих снів вже траплявся тобі. Поділися тим, що ти відчув, що зрозумів, що Бог відкрив тобі. Бо тут є інші люди, які читають, і твій досвід може стати відповіддю на чиєсь мовчазне прохання. Якщо це послання торкнулося твого серця, постав вподобайку. Це допоможе цьому слову дістатися до інших обраних, які теж мають пробудитися. Підпишись на канал, натисни дзвіночок. Бо в наступних відео ми продовжимо розкривати таємні коди, які небо використовує, щоб вести тебе. І, звичайно, поділись цим відео з кимось, хто бачить сни, але не розуміє чому. Можливо, саме ти – той канал, яким Бог хоче пробудити чиюсь душу. Пам'ятай, Бог досі говорить, і Він вибрав саме тебе, щоб слухати.